Розпочинаючи сесійне засідання, голова районної ради Ольга Шайдуліна налаштувала депутатів на робочу хвилю, завваживши, що питання порядку денного і проекти підготовлених документів погоджені президією та розглянуті постійними депутатськими комісіями відповідного напрямку, а питання назрілі і опрацьовані у невідкладному порядку для зручності депутатів виділені шрифтом. Тридцятьма голосами депутати підтримали такий план роботи, а розпочали з депутатських звернень. Забігаючи наперед, зазначимо, що значна частина обговорень у сесійній залі крутилася довкола проплат бюджетних коштів. Зокрема, депутат Іван Смаль порушив проблему неможливості Бродівської центральної районної лікарні виписати важкохворим людям, особливо онкохворим, рецепти на відповідних бланках, за які вже надруковані не може розрахуватися з друкарнею своїми ж спецкоштами.
Чому казначейство не проплачує рахунки, які Бродівська Ц Р Л може оплатити із спецкоштів, що лікарня накопичує за надання медичних послуг, а саме протезування, медичні огляди, оренда? Друге. Яким чином в майбутньому забезпечити проплату з рахунків із спецкоштів без тяганини зі сторони казначейства, розуміючи, що є проведення оплат, які не терплять зволікань, зокрема, проплати за бланки суворого обліку, які неможливо придбати в інший спосіб? Третє. Враховуючи те, що в районному бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік дефіцит коштів на медичну галузь прогнозовано буде відчутнішим, ніж у дві тисячі тринадцятому році, маю пропозицію до голови Р Д А призначити когось із своїх заступників координатором по створенню серед підприємців, бізнесменів благодійного фонду типу «Подаруй надію хворому», який би міг проплачувати деякі кошти, що пов'язані з наданням медичної допомоги людям, соціально незахищеним громадянам, донорам, сиротам і тому подібне. Смаль.
Наболілі питання своєї територіальної громади з допомогою депутатського звернення пробує вирішити депутат Галина Палій.
Перший мій депутатський запит адресований голові районної ради Ользі Василівні і Андрію Володимировичу, голові адміністрації. Це з приводу відкриття третьої групи в Білявецькому дитячому садочку. Ми вже її відкриваємо від дві тисячі дванадцятого року. От через два дні буде ювілей садочка тридцять п'ять років, і ми не можемо дітей взяти в третю групу.
Галина Васильівна, може, то треба було не голові районної ради, а сільському голові?
Сільський голова готовий працювати, але кошти з обласного бюджету не поступили. Тому депутатів прошу підтримати.
І наступний запит е, про заміну дерев'яних опор на бетонні е, в селі Бовдури. Там на двох вулицях е, стан поганий, тому що ті опори вже гнилі, дроти треба натягнути. І я е, пропоную на наступний рік е, включити і провести там ремонтні роботи.
То до кого другий запит?
Е, Голові адміністрації Андрію Володимировичу Ковтуну і Григорію Мироновичу Хоміцькому.
Добре. Шановні
На кінець року, і це вже традиція бюджетів різних рівнів, виникають проблеми щодо забезпечення навіть захищених статей видатків. Відтак, депутати вносять відповідні зміни, що забезпечують оплату енергоносіїв, медикаментів, продуктів харчування, а в першу чергу заробітної плати.
Е, Пропонується м, е, внести зміни до окремих показників районного бюджету на загальну суму е, мільйон п'ятсот дві і шістсот сімдесят три гривні. Із даної суми видатків буде збільшено видатки на оплату праці на дев'ятсот сорок три тисячі гривень. Також збільшуються видатки на енергоносії, на пальне для шкільних автобусів, на медикаменти і на продукти харчування.
Як правило, такі зміни без зайвих обговорень підтримуються депутатами одноголосно, та не цього разу.
Але в мене є одне запитання до вас, персонально до вас. Ми підганяємо бюджет, чи ми рішаємо для району, щоб щось було в районі? Дякую.
На даний час ми вирішуємо соціально-економічні питання, які є бюджетним кодексом визначені як першочергові і захищені для наших працівників бюджетних установ. Ви самі, затверджуючи бюджет, знаєте, що відноситься до захищених статей бюджету. В першу чергу то є заробітна плата, енергоносії, продукти харчування і медикаменти. Враховуючи вимоги бюджетного кодексу, при формуванні бюджету, якщо для працівників бюджетних установ не передбачено сто відсотків заробітна плата, планувати капітальні видатки ми не маємо права, хоч ми це робимо.
За виконані ще у травні роботи підприємства ще й досі не отримали кошти, а податки і заробітну плату людям треба сплатити. Цього вимагає прокуратура, зауважив депутат Володимир Дідик і протиставив цьому ситуацію у сусідньому Буському районі, де розрахунки проведені вчасно.
Я говорив, що в Буському районі сто відсотків енергозбереження виконане вже в травні місяці в Буському районі. Вони з перших місяців гроші заплатили на енергозбереження. Пізніше поступають з області, гроші йдуть, а в нас то накопичується. Але в нас стоїть питання, в нас стоїть питання, розумієте? Коли приходять, складають фінансування, план фінансування на рік, на чомусь рік не відсувають на осінь.
Чи ви не знаєте тої проблеми всі? Чому то відсувають? Хто то ставить так питання? Чому так питання ставить стоїть? Ви, може, не вникаєте в деталі, то вникніть, будь ласка.
Депутат Мар'ян Дитюк поцікавився, коли ж дійде черга до перекриття Звижинської загальноосвітньої школи. Під час з'ясування даного питання камінці з перемінним успіхом летіли раз по раз в чужий город.
Для того, щоб фінансове управління профінансувало якісь видатки, мають бути зареєстровані головним розпорядником коштів, в даному випадку відділом освіти, зобов'язання в казначействі. По сьогоднішній день по Звижинській школі зобов'язання в казначействі ніякі не, про, не зареєстровані. Відповідно, вони не фінансуються.
Хто то має реєструвати?
Відділ освіти має виконати роботи і зареєструвати зобов'язання в казначействі.
Я ж вам кажу.
Тобто, що такі роботи є виконані.
Доповідачка, начальник фінансового управління Бродівської районної державної адміністрації Оксана Янковська черговий раз нагадала про взаємодію розпорядників коштів, водночас і замовників робіт, виконавців цих робіт та органів фінансового управління.
Ми самі нічого не вирішуємо. Вирішують і розглядають ті питання головні розпорядники коштів і подають нам пропозиції. Ми їх лише групуємо.
Не вдалося і цього року керівництву відділу освіти Звижинської загальноосвітньої школи, а водночас і тамтешнім представникам у районній раді, зокрема Мар'яну Дитюку, прийти до спільного рішення, щоб необхідні роботи були виконані.
Ольга Васильівна, я до вас звертався в липні місяці. Коли та комісія була, був той, не пам'ятаю його прізвище, той, що хотів той дах перекрити. Каже, мені хоч двадцять тисяч, я перекрию, а потім з ним розберуся. Я з вами говорив там чи ні?
Так, так.
Говорив? Реакція яка ваша була?
Ще раз пояснюю. Я не маю тих грошей. Я начальник відділу освіти, який має піти.
Хто виконує обов'язки начальника відділу освіти?
Висловив свою думку з цього приводу голова Бродівської районної державної адміністрації Андрій Ковтун.
Проплачуються тільки на сьогоднішній день тільки захищені статті. Ми навіть не можемо бензини проплатити для шкільних автобусів. Вже тиждень ми просимо за це, ми не можемо їх проплатити. Теж лежать в казначействі. Ну, маємо таку картину, ну і, і неможливо, ну вся область зараз так.
Андрій Володимирович, ви не були.
Зараз, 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 я, я до, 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 до розказу. І є дуже багато.
Ви голова бюджетної комісії, ви виступіть, що ви робите? А що ви робите?
Ні, ні. На даний час дуже багато робіт є, лежать в казначействі, які не проплачуються. Навіть такі необхідні термінові, як по Ражнівському садіку треба доробити, по школі Станіславецькій, та треба пару тисяч кинути, щоб люди кажуть, киньте нам хоча б п'ять тисяч, щоб ми запустили це. А вже борги будете віддавати вже, ну, ну, якщо не буде цього року, вже на другий рік. І так само по тій школі те саме. Треба було просто ще літом хоча б той підприємець за тих два, ну, подав документи на аванс.
Йому не треба було нічого робити. Зараз я докажу, докажу. Там, наприклад, сума шістдесят тисяч той дах, аванс вісімнадцять тисяч. Якби він подав сюди, воно би було б в казначействі зафіксовано і вже б йому той аванс би, може би і проплатили в ті часи. Я зараз не можу вам сказати, як би то було. Але навіть той аванс той підприємець не зареєстрував.
Крапку у будь-яких проплатах було поставлено тридцятого червня, бо вже з першого липня Держказначейство має вказівку фінансувати лише захищені видатки. Участь в обговоренні цього питання взяла голова Бродівської районної ради.
Де є вина району, я скажу. Але єдиний, хто винуватий, і попробуйте мені заперечити, це є уряд і особисто Азаров. Тому що, чому? От Іван Іванович сьогодні казав, поліклініка заробила гроші, має ті гроші. Вони не є віртуальними, вона їх заробила, люди готівкою сплатили. Готівкою сплатили батьки за перебування своїх дітей в дитячому садочку. Бо готівкою сплатили батьки за навчання своїх дітей в школі естетичного виховання і інше, і інше, і інше. І що ви думаєте? І ми маємо, лікарня може розпоряджатися тими грішми? Чи в тому винна Оксана Васильівна, чи Ковтун, чи Шайдуліна, чи може Кіндюк? Скажіть, Михайло Степановичу, хто в цьому винен?
Білінський, він голова бюджетної комісії.
Розумієте? Та тільки за це той уряд повинен піти в небуття.
Депутати зробили висновок, який озвучив Мар'ян Дитюк.
Держава банкрот.
Коли ми приймали це рішення, мільйон на енергоносії.
О, і, і не бавимося тут невеликими багатами. Держава є банкрот. Все, якби ті гроші були, то вони б були. Ну дайте я вам зараз напишу чек один мільйон. І грошей.
Доповідачка Оксана Янковська пояснила депутатам, чому важливо затвердити запропоновані зміни до окремих показників районного бюджету.
Якщо ми внесемо такі зміни, ми людям заплатимо аванс за грудень місяць. А якщо ми таких змін не внесемо, люди будуть без авансу. А це е, наступне питання. Так само за енергоносії. Якщо ми внесемо такі зміни,
Отож, проект рішення, підготовлений бюджетною комісією районної ради спільно з фінуправлінням Бродівської райдержадміністрації, підтримали двадцять дев'ять депутатів. Згодом депутати розглянули і погодили надання субвенції з районного бюджету в обласний у розмірі двадцяти семи з половиною тисяч гривень для того, щоб у селі Седенівка Смільнівської сільської ради провели центральний водопровід. Далі внесли зміни до статуту комунальної установи Бродівський районний народний дім та призначили його директором Тетяну Сосновську, яка, згідно з рішенням суду з другого грудня цього року, поновлена на посаді керівника. Також депутати надали дозвіл населеним пунктам Смільне і Седенівка на те, щоб змінити межі цих сіл відповідно до нових генеральних планів.
Насамкінець затвердили районну програму забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, що позбавлені батьківського піклування на два найближчих роки, згідно з якою буде закладене співфінансування у районному бюджеті державної програми для придбання житла чотирьом дітям-сиротам Бродівщини.